Якщо в мене, наприклад, я почав виконувати прийом. Перше, що я роблю, я намагаюся противника вивести з рівноваги. Щоб він не міг нічого зробити, я, наприклад, завожу його руку і витягую його з рівноваги. Потім я, наприклад, намагаюся зробити больовий. Больовий вплив не вийшов, якимось чином він вирвався. Я переходжу на удари. З ударів я знову можу перейти на больові. Якщо мені знову щось не підходить, я знову переходжу на удари. Таким чином я працюю. І десь, якщо в мене одна або дві дії будуть результативні, це принесе нам результат. Інколи результат може принести для першої. Якщо вона пройшла, значить все добре. Перша дія не принесла результат. Удар був відбитий. Друга дія приглушила противника. Третя дія вже принесла результат. І далі ми вже працюємо. Якщо в нас є військова ситуація, ми закінчуємо досить жорстко цю техніку. Якщо це поліцейська ситуація або ситуація самозахисту, ми працюємо на суглоби в межах діючого законодавства. Тобто ми його нейтралізуємо, а не вбиваємо. На коліна, лягти, лягти, витягнути руки. Другу руку за спину, вийняв руку. Виймаємо мобільний телефон, викликаємо поліцію.